Так! Це прям вражає!
Ти станеш елітою і досягнеш верхнього поверху вежі Арасака.
Мам, віддай чіп мені. Дай мені шанс. Ти не пошкодуєш.
Гаразд, ласкаво просимо в клуб.
Надто пізно давати задню.
Ми застрягли ціль у полі зору.
Якого біса він з'їхав з глузду?
Ти справді хочеш стати еджранером?
Покажи мені, на що ти здатен. Монстр. Це зовсім інший калібр хрома.
Я дивлюсь глибше, а ти слухайся, і все.
Я здивований, що ти ще тримаєшся. Люсі! Я відвезу тебе на місяць. Я обіцяю. Ребека, дай йому підказку.
Ану швидко розрахуйся, скнара!
Так багато?
О, Давіда, ти милий.